Не витримують перенапруги. На Дніпропетровщині стало більше поломок побутової техніки. Як її вберегти? Патрульна поліція отримала безпілотник «Сайконія». Його використовуватимуть для гуманітарних місій. У Дніпрі поблизу зупинок громадського транспорту встановлюють захисні споруди.
Вранці тридцять першого жовтня російські військові атакували об'єкти енергетичної інфраструктури у Дніпрі та Павлограді. Руйнування серйозні, зазначив очільник О В А Валентин Резніченко. Керівник військово-цивільної адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул також повідомив про влучання російської крилатої ракети у промислове підприємство міста. Крім того, раніше, у ніч на тридцять перше жовтня, російські дрони «Камікадзе» атакували об'єкт енергетичної сфери у Кам'янському районі. У ніч на тридцять перше жовтня через обстріли Марганця в Нікопольському районі загинула тридцятиоднорічна жінка. Ще одна жінка отримала поранення.
Після обстеження міста рятувальники виявили майже тридцять побитих багатоповерхівок та приватних будинків, ліцей, адмінбудівлю, магазин, п'ять господарчих споруд та чотири автомобілі. Також обстрілами були обірвані і лінії електропередач.
В обласній військовій адміністрації закликають жителів зарядити гаджети і пауербанки та економити електроенергію. Зокрема, не вмикати одночасно кілька приладів, обмежити користування бойлером, пралкою та обігрівачем, увімкнути режим економії енергії на смартфоні, вимикати світло при виході з кімнати та замінити лампочки на енергоефективні.
Тут все просто. Тобто у вас є провода, які е, два виход, два вход. Управління тут дуже просте. Тут є одна кнопка, яка вмикає.
Стабілізатор напруги Дмитро купив ще шість років тому, бо у його приватному будинку постійно були перепади електропостачання.
Якщо більше, ніж двісті двадцять, він робить менше. Якщо воно менш, ніж е, там деяка, е, ну, деякий порог, то він підіймає напругу. Це як трансформатор, який підвищує, підвищує напругу.
Нині прилад допомагає і при відключеннях світла.
Він як фільтр працює, тобто він е, от оці всі коливання вверх-вниз, е, він злажує, тобто це, це добре для телевізорів, для комп'ютерів. Е, Це також захищає техніку.
Найнебезпечніше для побутової техніки – раптове вімкнення електропостачання, каже майстер Анатолій. Адже на мережу одразу подається велика напруга. Найчастіше її не витримують холодильники.
В момент відключення і по-новому включення мотор вже не може запуститися, йому потрібен деякий час для того, щоб він остив і знову запустився. В цілому достатньо семи хвилин, але якщо світло вимкнули і включили, то це не є добре для нього.
Кількість таких поломок сильно збільшилася після віялових відключень постачання, помітив Анатолій.
Ближайші поломки це були у Любимівці, там під час перезавантаження системою, напругою Подали на будівлю, на частний сектор триста вісімдесят вольт і погоріли у людей холодильники, погоріли пральні машинки.
Прилади можна полагодити, але запчастини коштують чимало, каже майстер. Від півтори тисячі гривень для пральної машинки. Мотор для холодильника обійдеться щонайменше у чотири тисячі.
Це реле напруги, воно е, підключається дуже просто. Сюди підключається вхід двісті двадцять, сюди підключається вихід двісті двадцять. Ним можна регулювати межу напруги.
Таке реле ставиться на лічильник. Коштує воно близько шестисот гривень. Та можна обійтися і без нього. Потрібно вимкнути пробки під час енергетичної тривоги, а вімкнути не одразу, як з'явиться світло, а за сім-десять хвилин. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.
Цивільний безпілотник «Сайконія» може триматись у повітрі близько чотирьох годин. Має запас ходу до двохсот кілометрів із радіусом керування п'ятдесят кілометрів. Збирається конструкція за п'ятнадцять хвилин.
Зараз погані умови, ну, злітати можна, скажімо так, якщо потрібно буде там стежити за ситуацією десь недалеко, то можна. А на далекій відстані ну, вже ми не відлітаємо при таких вітрах, тому що ну, сьогодні, да, дуже від, вітряно.
До патрульної поліції області передадуть два таких безпілотники в рамках програми фонду «Разом for Ukraine».
Такі комплекси безпілотні з великою дальністю польоту, вони важливі не лише для військових, вони важливі і для рятувальників, і для патрульної поліції, яка працює якраз от на таких от гуманітарних місіях.
Підприємство, що виготовляє «Сайконію», розробило його за аналогом військового безпілотника «Лелека сто», але програмне забезпечення тут розраховане на інші завдання.
Сайконія використовується для супроводу гуманітарних конвоїв, може бути використана для пошуку зловмисників по гарячим слідам, для пошуку та затримання диверсійних груп на мирних територіях.
Вартість одного такого безпілотника – близько ста сорока тисяч доларів. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.
За останній тиждень російська армія знищила третину українських електростанцій. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. На Дніпропетровщині через ракетні удари були перебої зі світлом. Знеструмило і насосну станцію, тож в оселях не було й води. Відтак зріс попит на альтернативні види живлення, як от сонячні панелі, кажуть у туристичному магазині.
Там є всередині павербанк на три тисячі міліампер часов, тобто ви зарядили павербанк і з павербанку вже заряджаєте сам свій смартфон чи фонарь, ліхтар.
Цієї потужності вистачить, щоб підзарядити телефон на п'ятдесят відсотків. Поки що сонячні панелі не користуються сильним попитом. Їх найчастіше беруть для районів області, де давно є перебої зі світлом, каже продавець Данило.
І люди беруть налобні ліхтарі або ручні.
Це щоб ходити, дивитися під ноги, щоб не провалитись, там, не попасти в якусь яму або в люк. І ще беруть кемпінгові. Кемпінгові завжди беруть для того, щоб освітити там якийсь участок.
Запастися не лише ліхтариками, а й павербанками та навіть безперебійниками встигли дніпряни.
У мене на даний час є УПСник, і він дуже допомагає. Це як акумулятор великої енергії. Тобто той же повербанк, тільки його хватає там на декілька часів.
Ліхтарик закупив <laughs> і батарейки. Є пауербанк.
Ліхтарик є. Все, що треба, все є. А то ми переживемо. Головне, щоб війни не було. А холоди переживемо.
Те, що дніпряни готуються до холодної зими, помітили і в туристичному магазині.
Зараз люди беруть зимові спальники, самі теплі. Окрім спальників, у нас ще беруть килимки надувні, самонадувні, пенки. Вони зберігають дуже добре тепло. Використовують частіше в, в укриттях або в коридорах.
Крім того, попитом користується термобілизна. Містяни також розкупили у магазині усі газові балони, що використовують для портативних пальників.
Вони дуже такі, скажімо, потужні, потужні, їх там за пару хвилин можна закип'ятити літр води, і вони компактні, тобто вони не займають дуже багато місця.
Такий пальник можна використовувати і вдома як міні-плитку. У магазині помітили, саме за цими товарами на екстрений випадок, а не за туристичними звертаються покупці останній місяць. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.
Перша захисна споруда з'явилася в одному з районів Дніпра. Поблизу із нею щонайменше п'ять бомбосховищ, кажуть місцеві. Проте підземні сховища здаються їм більш безпечними, ніж бетонна конструкція.
Я бачу, що е, така конструкція міцна, може і все добре буде. Ну, якщо тут буде зриватись все і снаряди летіти, то тоді будемо ходити туди.
Ця конструкція, думаю, ну, от осколкам, думаю, може захистить, захистить. Якщо наші З С У і ПВОшки зіб'ють ракету, то може то... А ціла ракета, думаю, не защитить нічого.
Встановлювати захисні конструкції у Дніпрі розпочали тридцять першого жовтня. Роботи проводять коштом міського бюджету. Протягом тижня, каже представник компанії-підрядника, встановлять три таких конструкції.
Монтаж будет проводиться одного сооружения два дня. Также там в дальнейшем будут установлены лавочки, двери и освещение. Сооружение складается с одиннадцати секций, туда помещается двадцать восемь человек.
Захисна споруда зроблена з армованого бетона. Цей матеріал прямого ракетного удару може не витримати. Натомість від уламків захистить.
Подібні конструкції, вони використовуються як ВОПи, вогневі опорні пункти, тобто вони вже випробувані на протязі останніх, протягом останніх восьми років, тобто вони використовуються також на першій, на нульовій лінії, і військові ховаються в якості сховищ в таких спорудах.
Через те, що вона знаходиться на землі, а не прикопана під землею, вона не може бути сховищем, але як захисна споруда вона повністю виконує свою функцію.
Загалом у Дніпрі планують встановити двадцять вісім таких конструкцій, частину біля зупинок громадського транспорту, а також у місцях, де поряд немає укриттів. Згодом для більш естетичного вигляду їх прикрасять малюнками, кажуть представники міськради. Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.
Юрій Катнюх жив з родиною у Слов'янську. Там працював на підприємстві з виготовлення меблів. двадцять четвертого лютого, згадує, їхав зранку на роботу. Тоді ще не здогадувався, що розпочалася повномасштабна війна.
Новини з утра не дивився, нічого не дивився. Я на сьому годину йду на роботу. От, виїжджаю вже на заправках кілометрові черги. Доїжджаю до роботи, всі вертаються назад.
У перший день повномасштабного вторгнення підприємство, де працював Юрій, закрили. За кілька днів, розповідає, у місті лунали потужні вибухи.
Почало ставати на окраїнах дуже гучно. У нас з дружиною двоє дітей. Ну, все. На цьому стало рішення, що нам треба десь, десь виїжджати. Приїхали на день-два пересидіти. Ці день-два трошки переросли в тиждень. Ми почали шукати квартиру. На той час із житлом просто катастрофа була. Якщо три хвилини вийшло оголошення, я дзвоню, я там уже п'ятий на черзі на просмотр цієї квартири.
Житло у Кам'янському знайшли лише за кілька тижнів. Увесь цей час жили у родичів. Коли стало зрозуміло, що додому повернуться не скоро, Юрій почав шукати, чим може бути корисним на новому місці. Зараз чоловік займається волонтерством в одному з благодійних фондів, який допомагає переселенцям.
Вчора дзвонила, але у мене зараз немає перед очима всіх списків, я не можу, на жаль, зараз. Це благодійний фонд «Карітас».
Житло у Слов'янську, каже Юрій, поки ціле, однак район, у якому жила родина, під постійними обстрілами російських військ. Однак, наголошує чоловік, головне, щоб місто залишалося вільним від окупантів, а інфраструктуру відбудуємо. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.
Ця вулиця раніше носила назву Хабаровська. двадцять восьмого жовтня її перейменували на честь Хамзата Гелаєва, ічкерійського військового та політичного діяча. Жителька вулиці Валентина каже, про перейменування навіть не чула.
Не чула я, як вона буде називатися. І я вважаю, це моє мнение. Лучше б дивилися за неімущими людьми, чим втратити отакі гроші на перейменування вулиць. Може, десь там якісь вулиці такі комуністичні, то може й можна перейменувати. Скільки наших Хлопців загинуло, то в їхню пам'ять ними фаміліями називати.
До перейменування об'єктів топоніміки Кривого Рогу була залучена і громада. Однак представниця робочої групи з перейменування Ольга Гончар розповідає, результатів громадського голосування робоча група так і не отримала.
Коли нам просто принесли список з там двісті з гаком вулиць, без жодного пояснення, на чию честь називається, на честь кого, чого. Я почала ставити запитання, почали деякі інші колеги, члени групи, ставити запитання. Відповіді, які ми почули, мене особисто не те, що не вдовольнили, мене, вони мене обурили в більшості. І е, я відверто і чітко сказала, я проти такого підходу до перейменування.
Однак депутати міської ради більшістю голосів підтримали рішення перейменувати сто вісімдесят чотири об'єкти топоніміки Кривого Рогу.
Особисто я пропонувала зняти цей проект рішення з порядку денного через грубе порушення процедури внесення. І не тому, що я противник дерусифікації чи деколонізації, а я пропонувала на наступну сесію внести у відповідності до законної процедури.
Зараз біля чотирьохсот п'ятдесяти об'єктів топоніміки підлягає е, перейменуванню. Так? На останній сесії ми проголосували за сто вісімдесят. Ось, і в принципі, на мою особисту думку, процес почався, відбувається, і це добре. І е, мешканці Кривого Рогу вже не будуть ходити по вулицях, які названі на честь там російських окупантів.
У Кривому Розі ще мають змінити назви двісті шістдесят шість вулиць. Як і коли вони будуть перейменовані, поки невідомо. Ми звернулися із запитом до керівника робочої групи з перейменування об'єктів топоніміки Кривого Рогу Сергія Мілютіна. Чекаємо на відповідь. Віктор Могуров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.